Всім привіт! Є в мене ще такий ящичок з фонтанчиками, вулканами і димами. Вирішив витягнути його і зняти такий невеличкий відос про, про колекцію. Зараз буду потихеньку його розпаковувати, дивитись фонтани. І, можливо, буду в процесі додавати деякі вставки з тестами. Перше, що попадається і саме маленьке, це такі сільвер фонтани від Maxsem. Вони горять там буквально, буквально, напевно, секунд десять-п'ятнадцять. Але прикольні. Я, наскільки пам'ятаю, з самих маленьких вони кру-, самі круті. Їх є три штуки. Тоже запустимо, затестимо. Так. Далі, що зверху бачу, це такі е, від Magic Time Ельбруси. Є два, один рожевий і один отакий зелений. Але мені здається, що ефекти в них однакові, просто вигляд зовні інший. Погнали. Так, далі, що бачу, це є отакий Star Fountain від Maxsem. Якщо чесно, мені здається, я його не тестив. Просто купив колись і таки не встиг протестити. Так. Далі бачу два отаких Fudzi від Magic Time теж. Не пригадую, щоб я їх тестив.
Але в колекції такі маю. Так, є. Далі бачу дуже багато цих фонтанів Чилі. Це, блін, один мій з найулюбленіших фонтанчиків. Того, напевно, в мене їх і так багато. <laughs> Давайте всі виставимо. Чотири, п'ять. Так, і ще один останній шостий бачу. Є шість. Вони теж всі, в принципі, різних кольорів, але не впевнений, що там різні ефекти. Хоча написано ніби різні. Чи однакові. Ну, не знаю, пишіть в коментах, хто тестив різні кольори. Чи там різні ефекти насправді, чи це просто таке, такий дизайн у них. Так, далі. Далі бачу, що тут самі дими лишилися. Зараз будемо димовухи витягувати. Так, погнали. Спочатку витягнемо ті, що тут є в кульочку. Бачу, тут є два. Такі жовто-сині в кольорах прапору України. Так, ставимо поки тут на підлозі їх. Ось такі два. Це у нас Maxsem. Мені здається, що в мене все від Maxsem буде. Всі дими від Maxsem. Так. Артикулу тут поки не бачу. Отакий. One inch Smoking Fountain Blue. Так, далі бачу дуже багато такого типу смоків. Ці точно я тестив. Отакий фіолетовий, пам'ятаю, буде зараз невеличка вставочка, як він горить. Дуже густий, класний фіолетовий дим.
Time.
Так. Виставляємо їх. Так, далі такий же, тільки чорний, оранжевий. Зараз я всі виставлю тоді і підзнімлю вже вам загальну картину. Так, отака ситуація, коротше, по цим, по таких димах. Так, це все один артикул, тільки різні кольори. Це в нас іде ем а нуль п'ять нуль дев'ять Maxsem. Отакий. Є у мене три оранжевих, три червоних, три зелених, два фіолетових, чорний і оце білий колір. Так, далі що бачу? Далі є ще два отаких жовтих. Це теж максимовські, але вони якісь більші. Да, вони більші по дюйму і, напевно, довше горять. Тут у нас артикул ем а нуль п'ять тринадцять. Отакий жовтий. От вони такі майже в два рази більші, ніж ці. І є, по-моєму, ще більші. Отакі. Зараз я їх всіх витягну. Так, отакі. Це у нас горить хвилину, шістдесят секунд. Такий теж від Maxsem. Тут артикула не бачу, на жаль. Є таких три, три таких кольори, Raspberries і один жовтий. Отака от ситуація по димовухам. Підписуйтесь, ставте лайки і дивіться попередні відоси.